Формальдегід у воді та яйця скарит на пляжі виявили під час перевірки на тяжилівському озері. Такі результати обстежень оприлюднили в Вінницькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб моз після чергового лабораторного аналізу міських пляжів. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб моз України. Пане Ігорю, мої вітання. Вітаю. Розкажіть детальніше про результати перевірки, що саме виявили фахівці вашого центру під час останньої перевірки на пляжах Вінниці. Ну що чергова черговий моніторинг всіх пляжів і водойм, які раніше ну, у нас були як пляжі та рекреаційні зони. Відбулися останніми днями лабораторними працівниками нашого нашої установи. І ну що я можу сказати тільки одне: ми моніторимо щомісячно, щомісячно, і бачимо, що як особливо в літній період з кожним результатами новими погіршується. Стан відкритих водою, і це стосується і пляжу центрального пляжу Гонти, і пляжу Хімік і двох рекреаційних зон Вишенського і Тяжилівського озера. І ці показники на сьогоднішній день перевищують нормативи або взагалі показують такі такі результати, яких не має бути, і це все може бути в сотні разів погіршення. Але крім цього, крім водою, ми ще і опікуємося, і в тому числі, і ґрунтами. І <клаж> якщо ми будемо говорити про ґрунти на пляжах і рекреаційних зонах, то я можу сказати, що крім того, що ми спостерігаємо і знаходимо яйця аскарид, але в минулому разі і навіть яйця, які ми гельмітів, якими хворіють наші маленькі друзі, маються на увазі на увазі собаки і. Коти, то я можу сказати, що крім цього, і ми бачимо збільшення кількості перевищення по важким металам. Те, що стосується вже безпосередньо і Тяжилівського озера, то так само там і е, в цьому році вперше ми і виявили перевищення кількості по формальдегіду. Ну я можу сказати тільки одне єдине: як і завжди, е, купатися офіційно заборонено. На всіх наших водоймах і всіх наших пляжах і рекреаційних зон. але, все ж таки, якщо люди обирають такий відпочинок в таку спеку і з використанням водою, то які будуть ну перші рекомендації? Звичайно, це купатися знову ж таки наголошую в дозволених місцях. В Вінниці таких місць немає. Уникати водойм біля забруднених зон, біля джерел, які викидають скиди або якісь за забруднюючи води. Слідкути, слідкувати завжди, коли ви купаєте, щоб вода не потрапляла не тільки на слизові оболонки, але в тому числі і в ротову порожнину. Якщо ви все ж таки спокусилися і скупалися в наших водоймах, обов'язково після цього приймати душ для того, щоб змивати всі ці брудні речі, які можуть залишитися після води, дотримуватися, звичайно, особистої гігієни. Ну і тут я ще що додам: обов'язково брати з собою багато питної води і використовувати її для питва. І звичайно, якщо у вас щось потрапляє на на ґрунт на чистий, то звичайно або цю їжу не їсти, або а, обробляти і мити тією водою, яку ви принесли із собою. Пане Ігорю, ви вже сказали, що вода і пляжі Вінниці небезпечні. А чи можете ще розповісти, які хвороби чатують на відпочивальників, якщо вони все ж таки не дослухаються і будуть відпочивати на вінницьких пляжах? І це як різні хвороби, які і вірусні, і бактеріальні, і паразитарні, і тут ми звичайно маємо згадати і вірусний гепатит, а і ліптоспіроз, якраз який на сьогоднішній день є головною небезпекою. Чому тому, що от це одне з таких найбільш важко перебігаючих захворювань, яке саме якраз сьогодні має бути і пік сезону. Це звичайно, норавірус, рота вірус, це можуть бути і в тому числі паразитарні інфекції, це аскаридоз, а для наших. Маленьких е мешканців домашніх я маю на увазі песики і собаки так само можуть інфікуватися, та і е звичайно, інфікувати як воду, так і грунт. Е Пане Ігорю, дуже дякую за роз'яснення. Ще сподіваюся, що глядачі все ж таки дослухаються ваших рекомендацій. Дякую, що знайшли час і доєдналися до нашого теру. На все добре. І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.